Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, дев'яте лютого. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Чернівецький міський голова Олексій Каспрук розповів, як втілюватимуть в життя спільний з німецькими партнерами проект модернізації водопостачання міста. У Чернівецькій області намагаються зменшити використання природнього газу шляхом переходу на твердопаливні матеріали. У зв'язку із переходом охорони кордону на посилений режим мешканці прилеглих сіл не залишилися осторонь та організували свої кінні патрулі. Сьогодні перший робочий день нового губернатора. Голова Чернівецької обласної адміністрації Олександр Фещук розпочав свою роботу із заклику до буковинців щодо діалогу і спільної та результативної праці в плані розвитку краю. Губернатор має надію на допомогу громади щодо формування команди, яка вирішуватиме проблеми територіальних громад. Розпочати обговорення та внесення пропозицій щодо кадрової політики виконавчої влади області пан Фещук очікує на електронній адресі державної адміністрації ода собачка леон крапка букода крапка сі ві крапка ю а. Також дане питання було обговорене сьогодні на зібранні голів районних рад та адміністрацій.
Ми хочемо сьогодні підібрати якісний кадровий потенціал нашої області. Він є. Його треба сформувати, його треба об'єднати завдяки громадськості. Мене цікавить думка громадськості, думка небайдужих людей, які сьогодні могли би організувати, консолідувати всіх до кучі. Це моїх заступників, голови Чернівецької обласної державної адміністрації і голів районних державних адміністрацій.
Чернівецький міський голова Олексій Каспрук розповів, як втілюватимуть в життя спільний з німецькими партнерами проект модернізації водопостачання міста. Нагадаємо, що на відновлення мережі водопостачання закордонні інвестори виділили сімнадцять мільйонів євро. Чи дозволить це чернівчанам отримати якіснішу та дешевшу воду? Дивіться в наступному сюжеті.
Чернівецький водоканал, побудований сто двадцять років тому, без сумніву потребує модернізації. Попри те, що Чернівці знаходяться в межиріччі двох річок, собівартість води в місті одна з найвищих в Україні. Кошти на проведення робіт з реконструкції водопостачання згодилась надати німецька сторона – сімнадцять мільйонів євро. Саме таку суму кредиту Чернівці отримують від німецького банку розвитку на те, аби зробити ціни на воду економічно обґрунтованими. Реалізовувати проект планують вже в цьому році.
Мова йде про великий перелік робіт. Він буде профінансований німецькою стороною. Кредит ми отримуємо в розмірі сімнадцяти мільйонів євро. На сьогоднішній день це, з нашим курсом, це більше чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Орієнтовно в вересні місяці цього року може бути розпочато вже процедуру проведення тендерних Закупівель товарів, послуг, робіт за європейськими стандартами.
За словами міського голови, передбачається, що інвестиції у відновлення Чернівецького водоканалу не обмежуватимуться цією сумою і в загальному складуть шістдесят мільйонів євро.
Реконструкції системи теплопостачання.
Кошти переважно кредитні, однак мер називає таке капіталовкладення дотацією.
На сьогоднішній день, враховуючи рівень інфляції в Україні, який склав в минулому році двадцять п'ять відсотків, то можна сказати, що це і не кредит, а це чиста дотація. Тим більше, що зрозуміло, що значна частина робіт буде виконуватися і чернівчанами, будівельних в тому числі. Тобто це дуже велика інвестиція в міську економіку. Фінансові установи і міста побратими наші готові зробить все для того, щоб виправдати і кантом по поверненню цього.
Грантових три мільйони євро німецький банк виділить вже найближчим часом. Ці кошти спрямують на організацію процесу реконструкції та автоматизації водоканалу. Перший транш кредитних коштів нададуть вже після того, як міська влада прозвітує про витрату грантових. Щодо повернення кредиту, термін склав тридцять один рік. Повертатимуть його за рахунок економії.
Завершення проекту передбачається в, скажімо, виплата, завершення виплат в дві тисячі сорок шостому році. Але вже найближчим часом, орієнтовно в грудні дві тисячі вісімнадцятого року, ми маємо виконати всі види робіт, які передбачені цим проектом. А цей, ну, перелік розданий в прес-релізі. Це і заміна десятків кілометрів магістральних трубопроводів, переоснащення водозаборів, зонування тиску, монтаж різноманітних систем, заміну обладнання.
Завдяки цьому витрати води планують скоротити з шістдесяти відсотків до двадцяти двох. В результаті чернівчани отримують якіснішу воду за нижчою ціною. Останнім кроком залишається ратифікація угоди Верховною Радою України. Іван Бучулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівецькій області намагаються зменшити використання природнього газу шляхом переходу на твердопаливні матеріали. Одним з перших районів на Буковині став Кіцманський. Тут котельню, яка обслуговує районну лікарню та кілька навчальних закладів, модернізували. Наразі використовують для опалення дрова. Детальніше дивіться далі.
Указ президента та постанова Кабінету міністрів України щодо зниження енерговитрат вже виконуються на місцях. На Кіцманщині першою установою, що перейшла на опалення твердопаливними матеріалами, стала районна лікарня. Стару котельню модернізували та поставили нове обладнання. Віднині використовують дрова. Це дозволить на п'ятнадцять-двадцять відсотків зменшити енерговитрати.
Ми використовуємо біля семи-восьми кубів лісу, але при умові того, що при умові тільки того, що це ліс е, ну, вологий. Тобто раніше не вдалося доставити, хоча наша котельня має можливість одночасно заготовити велику кількість деревини, де вона буде закономірно висушуватися і Закономірно, енергозбереження буде ще більш вагомим. Потрібно буде, ну, від трьох з половиною до п'яти, в залежності від морозів, які будуть.
Щорічно райлікарня використовувала близько трьохсот тисяч кубометрів природного газу, а в нинішніх умовах таке задоволення дорого коштує. Тому за ініціативи головного лікаря на сесії Кіцманської районної ради було оголошено конкурс на кращу пропозицію щодо надання енергозабезпечення. Тендер виграла чернівецька фірма «Укрспецтепло» і стала водночас інвестором проекту.
Зекономити на опалювальному сезоні. Це, по, по суті, неможливо було зробити, тому що кожен рік ми економили по двадцять процентів, тридцять процентів виходить або закривати котельні. Ми прийшли іншим шляхом. Значить, підшукали інвестора, і сьогодні це комунальне підприємство, тут було раніше котельня, потім ми планували спортзал зробити, це на балансі лікарні.
Окрім того, місцева влада прийняла програму енергозбереження, згідно з якою всі комунальні установи Кіцманського району будуть переведені на твердопаливні котли, що дасть змогу значно скоротити витрати на природній газ. Більше того, вже п'ять навчальних закладів у різних населених пунктах району готові до переходу на альтернативні джерела опалення.
ПРООНівський проект, ми сьогодні працюємо, чотири проекти, Кіцманський район виграв якраз, які увійшли у ПРООНівський проект. І ми думаємо у Глиниці, у школі теж міняти котли і встановлювати твердоопалювальні. Так само у нас вже є у Нижніх Станівцях на твердому паливі. То я думаю, що якщо такими темпами ми будемо йти, то за два-три роки ми повністю можемо перейти на тверде паливо.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Повертайтеся живими, повертайтеся із перемогою. Такими надписами діти з села Чорнівка Новоселицького району розписали прапор для військовослужбовців. Його почепили на автомобіль, який поїде на схід вже завтра вранці. Про щирість дитячих побажань дивіться в наступному відеосюжеті.
Червоним «Фольксвагену» залишилося недовго бути. Його вікна та двері невдовзі обтягнуть маскувальною сіткою, а дах та капот вже розмалювали жовто-блакитними кольорами. Кажуть, щоб сепаратисти заздрили.
Ну, чтобы глаза у них вылазили. Да, то есть, понимаете, какая ситуация? Маскировочно все равно беспилотник все видит. Реально видит на короб- коробку спичек на полу. Она будет э, жовто-блакитная.
Я найбільше хочу, щоб був мир на землі. Ми віримо в перемогу. Я хочу, щоб всі солдати повернулися живими.
Я написав, щоб в Україні був мир і щоб всі наші воїни повернулися живими додому, здорові.
Щоб закінчилася війна на світі.
Діти з села Чорнівка Новоселицького району приїхали на волонтерський склад не тільки для того, щоб розмалювати автівку. Вони привезли домашні салати, медикаменти, дитячі малюнки.
Ми допомагаємо, чим можемо. Ми привезли сюди е, їжу, також ліки ми збирали, ми влаштовували різні е, ярмарки. Е, І за зібрані гроші ми купили ліки, також там діти писали листи. Е, Також ми плетемо сітки. Кожна дитина вклала е, в сітки, в свої дії, вклала частинку серця.
Домашню їжу теж чекають, ліки чекають, бо це необхідність. Але теж розраджує ситуацію і навіть іноді е, відволікає від тяжких бойових дій. Це от дитячі малюнки, які от відверті, намальовані лівою ногою, ну, грубо говоря, да, дитячою рукою. От, вони розраджують, допомагають, піднімають не те, що бойовий дух. Просто сидимо, сміємося, плачемо, згадуємо про своїх дітей, внуків. Дуже допомагає, правда.
Летом наши детки из школ плели э, жовто-блакитные стрічки, значит, э, цепляли их вот здесь, вот э, на заколочках мы делали. Потом у нас пришла иници- э, идея на танки, на саушки, на тяжелую артиллерию. Мы длинные метровые плели. Потом мы им косички заплетали на дулах, это самое, привозили ребятам. Ну вот все по ходу, это самое. С каждой ходкой что-то новое придумывается, что-то новое необходимо.
Що ж до самого автомобіля, його придбали бізнесмени з Чернівців. Скинулися хто скільки може і придбали Volkswagen Passat бе три в універсалі. Він поїде у сто двадцять восьму бригаду до наших бійців.
Ее три дня перебрали ходовую мотор, все необходимое, потому что там нет условий в поле ее перебирать. Значит, все подготовили, все сделали, укомплектовали как положено и утром отгоняем ее на восток. У нее две задачи: это разведка и связист, они два в одном на сегодняшний день.
Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І ще один автомобіль днями поїде на фронт. Координаційний штаб волонтерської організації «Буковина українському війську» передали кіборгам з Донецького аеропорту реанімобіль і трохи сердець. У чому інтрига, розповідає Надія Величко.
Стіл перед кіборгами вщент завалений валентинками, невеличкими сердечками, які виготовили школярі чернівецьких навчальних закладів. У такий спосіб активісти організації «Буковина українському війську» бажають підтримати моральний дух бійців, які зустрінуть День усіх закоханих далеко від рідних та коханих. Кіборги кажуть, підтримку людей вони і так відчувають майже щомиті.
Спасибо народу, спасибо волонтерам, которые оказывают нам посильную помощь. Потому что если бы не люди, мы бы просто не смогли бы воевать, нам бы просто не было бы чем воевать.
Вот все, что на мне сейчас одето, это все собрано и предоставлено как бы волонтерами, что-то за свои деньги покупалось. Страна мне дала только оружие.
Хлопці приїхали на Буковину на кілька днів відпочити і набратися сил. Представляючи їх, волонтери додають до кожного позивного слово «кіборг», тобто той, хто причетний до захисту Донецького аеропорту. Цей титул став символом народного визнання, мужності, героїзму та витривалості на цій війні.
Я вам хочу сказать, я дончанин. Из тех киборгов, которые вы слышали, ну, половина народа это с Донецкой и Луганской области. У нас никто не спросил, а хотим мы в эту Малороссию или нет. Я вам однозначно могу сказать. Все, кто там воюет, мы никто там не хотим быть. Потому что эта земля наша, и мы ее не собираемся разменивать ни с кем, ни с политиками, которые говорят, что не могут найти общий язык с Востоком. Но мы тоже с Востока. И с нами почему-то находят общий язык.
Вчера мы э, пытались узнать, что произошло с э, одним из наших боевых товарищей. И для того, чтобы узнать, что с ним произошло, мы позвонили в Киев, из Киева узн- э, позвонили в Днепропетровск, из Днепропетровска узнали, перезвонили в Черновцы. Вот вам простой пример дружбы и объединения нашей страны, когда разные люди, не зная подчас друг друга, не видя никогда в лицо, э, объединяют свои усилия, помогают друг другу, всячески содействуют для того, чтобы наша страна была мирная и свободная.
Кот же Черновцов. Кот Черновцов. О, на что?
Кіборги поїдуть із Чернівців не з голими руками. Крім сердечок, вони також повезуть на фронт реанімобіль, який придбали на кошти, зібрані волонтерами.
Це є реанімаційний автомобіль, який повністю оснащений. В ньому є всі необхідні апарати для надання першої необхідної допомоги при важко поранених і при важких випадках. Там і дефібрилятор, там і переносний рентген-апарат, там є кардіограф, там є відсмоктувач, там також є міні-лабораторія. Тобто це є добре, гарно оснащений по всім європейським стандартам реанімаційний автомобіль.
Специалисты есть, то есть это две бригады э, реаниматологов, э, ну, специалисты есть, а работать не, ну, не на чем. Поэтому в ближайшие сроки этот автомобиль э, выдвинется в район и будет непосредственно вот, вот виконувати завдання за призначенням, так скажем.
Саме така автівка допомагає рятувати життя на передовій, коли рахунок тривалості життя пораненого солдата йде на хвилини. Перев'язати рани, відновити серцебиття та дихання, провести інші необхідні реанімаційні заходи фахівці зможуть набагато раніше, аніж доправлять пораненого у госпіталь. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вони самі потребують допомоги, однак про армію не забувають. Вихованці Чернівецької спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер два допомагають українським військовим чим можуть. Діти виготовляють власноруч перше необхідні на фронті речі, надсилають солодощі та малюнки. Окрім того, навчальний заклад надає і фінансову допомогу. Остання становила тринадцять тисяч гривень.
В Чернівецькій школі-інтернат номер два навчаються сто сорок вісім дітей з особливими освітніми потребами. Кожен з них бажає допомогти українській армії. Діти виготовляють маскувальні сітки, збирають теплий одяг та купляють солодощі для військових. Заступник директора з виховної роботи Людмила Мельник розповідає, кожен з дітей робить те, що вміє, аби допомогти захисникам.
Періодично ми допомагаємо коштами, ми плетемо сітку з дітками, як у білому кольорі, так і у захисному зеленому. Ми виготовляємо, пишемо листівки, виготовляємо ангелочків, голубів. Періодично йдемо у військовий госпіталь. тринадцять тисяч ми передали організації «Буковина» українському війську. І вони нам таку подяку.
До збору коштів дітей намагаються не залучати, адже їм самим потрібна допомога. Вихованці закладу переважно з вадами слуху, зору та мовлення. Деякі відстають у розвитку, однак кожен робить те, що вміє. Кошти здебільшого збирають колективом школи, від директора до водія.
Ви знаєте, по-перше, у нас серед педагогів є педагоги, в яких безпосередньо діти приймають участь в АТО. Тому ця тема дуже для нас боляча, тому що та мама приходить на роботу і розказує, як там, що, що з сином, які поранення. Ми це все пропускаємо через своє серце. І наші знають про це наші діти. І тому ми переживаємо, переживаємо за долю України.
Педагог Лариса розповідає, до роботи дітей не доводиться примушувати, адже події, які відбуваються в Україні, хвилюють їх не менше за викладачів. Допомога, яку школа-інтернат надає армії, не є разовою. Тут постійно проводять все нові акції. До прикладу, маскувальні сітки плетуть мало не щодня. До роботи залучаються всі охочі.
Ми плетемо сітки, робимо, беремо з мішків, робимо маскувальні костюми. Зібрали кошти, купили солодощі, віднесли їм в госпіталь. Збираємо одяг теплий. По-різному приносять, всі стали на купку, роблять швидко, так майже кожного дня після обіду.
Прагнучи миру на Україні, дехто з вихованців закладу, окрім малюнків та листів, надсилає ще й власні кошти військовим.
Малюємо картинки, такі прапори і піддержуємо їх. Я так раз, ну, я не хочу признаватися, що я раз зробив. Здав свої триста рублів на солдатів.
В цьому навчальному закладі миру прагнуть усі, тому забезпечуватимуть вояків всім необхідним й надалі, щоб війна нарешті припинилась. Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У зв'язку із ситуацією на сході України і переходом охорони кордону на посилений режим, мешканці прилеглих сіл не залишилися осторонь. Аби краще контролювати україно-румунський кордон та підтримати громадський порядок, вони організували свої кінні патрулі. Більше про це в нашому сюжеті.
Ось так, як і сотні років тому в Селятині, що на Путильщині, місцеві активісти патрулюють державний кордон. Командир громадського формування по охороні державного кордону розповідає, що у зв'язку з ускладненням суспільно-політичної ситуації в державі вони вирішили допомогти місцевим прикордонникам.
Почали на територію села нашого заїжджати всякі непотрібні люди. Ми, знаєте, послухали, будемо казати так, по правді, і засоби масової інформації в державі таке творилося. Ми вирішили, зібралася це хороша ініціативна група. І зараз, всього на сьогоднішній день, значить, є хороших у нас чотирнадцять бойових штиків, які, я буду так казати образно, які допомагають прикордонникам як ніч, так день. В основному у нас основне наше завдання – це своєчасне інформування прикордонної служби про появу в селі невідомих осіб.
Прикордонники ж від допомоги не відмовляються, оскільки стверджують, що місцеві як ніхто здатні виявити нелегалів, оскільки тих, хто тут проживає, вони знають в обличчя.
Всім прекрасно відомо, що охороняти державний кордон без, без допомоги місцевих жителів практично не, нереально. Тому громадське формування залучається до охорони кордону раз, разом з військовослужбовцями відділу, з дільничними інспекторами прикордонної служби, а також і самостійно. Відповідно, за заздалегідь затвердженими графіками здійснюють патрулювання околиці населених пунктів, місця, де можливо поява незаконних мігрантів.
Така співпраця жителів Селятину разом з прикордонниками триває вже досить давно. Неодноразово місцеве населення інформувало охоронців кордону про появу невідомих поблизу державної межі, виявляли та затримували нелегалів, які порушили або намагались порушити державний кордон, чи проводили іншу протиправну діяльність на кордоні України.
Це полегшує роботу, тому що більша частина персоналу відділу, вони є вихідцями з інших регіонів. І щоб повністю вивчити інфраструктуру місцевого регіону, місцевих жителів, потрібно дуже багато часу.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Ми продовжуємо серію спецрепортажів з Луганської області. Мешканцям Трьохізбенки не вистачає лікарських препаратів, а жителів населеного пункту Кримське, яке розташоване за кілька кілометрів від колишнього тридцять першого блокпосту, вивозитимуть з-під обстрілів на броньованій техніці. Більш детально про це дивіться в нашому наступному сюжеті.
Слава Україні!
З патріотичним настроєм військовослужбовці разом з Геннадієм Москалем привезли у Трьохізбенку гуманітарну допомогу. Оскільки селище майже безперервно обстрілюють так звані козаки Всевеликого війська Донського, вантаж доставили з військовим супроводом. Ущент заповнений допомогою КАМАЗ, продуктовими наборами, засобами особистої гігієни, свічками, брезентом для пошкоджених дахів, плівкою для вибитих вікон тощо, розвантажили в селищній раді. Після цього керівник області поспілкувався з місцевими мешканцями і відвідав козацьку церкву, де запалив свічку за мир на Донбасі.
Отак надо. То ти, Славік, не ходиш в православну церкву.
Трохи згодом Геннадій Москаль відвідав населений пункт Кримське Новоайдарського району, яке розташовано за кілька кілометрів від колишнього тридцять першого блокпосту. Останні два місяці село зазнає безперервних обстрілів із артилерії, мінометів та градів. Центральна частина Кримського зруйнована майже вщент. Від багатьох будинків залишились лише стіни. Більшість селян виїхали з села в безпечні місця. Зараз тут залишилось близько двохсот п'ятдесяти людей. У мирний час їх було понад півтори тисячі. Електроенергії тут немає більше двох місяців, і відновити її навряд чи можливо, оскільки пошкодження ліній електропередач дуже серйозні. А без світла немає центральної води. Продукти в магазини не завозять. Цього разу селянам привезли вантажівку продуктів, а також миючі засоби, ковдри, ліки, свічки, засоби гігієни тощо. Військові, в свою чергу, погодились допомогти евакуювати всіх бажаючих вже цього тижня. Селян відвезуть у безпечне місце на броньованих всюдиходах.
Ти що, мені вісімдесят шість.
Давайте в четвер мы собираем и вывезем вас с мужем в Северодонецк.
Куда? А там що нам?
Ну, мужа положим в больницу.
У нас грошей немає. Йому няньку надо, йому няньку надо, йому.
А там мы положим у ту больницу, где будет нянька.
Ну. А, а,
Давайте на четверг. На четверг вот э,
а я, а я що буду робити?
тоже пока будете возле мужа в больнице.
А хату бросать?
А кто в хату залезет? Что в хате у вас есть?
Та що там у нас у хаті є, це, ну?
А поки в Кримському залишатимуться мирні мешканці, їм продовжуватимуть надавати допомогу. Найближчим часом у військовому супроводі завезуть туди пенсії та нову партію гуманітарної допомоги. До речі, під час приїзду Геннадія Москаля бойовики обстріляли Кримське з градів. Поранення отримали двоє військовослужбовців, з мирних мешканців ніхто не постраждав. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Шукаючи порятунку від війни, переселенці із східних областей України знайшли прихисток на заході. Не виключенням стала родина переселенців з міста Авдіївка Донецької області. Їх на міському залізничному вокзалі зустріли працівники управління Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області, які продовжують надавати допомогу вимушеним переселенцям, що прибувають для тимчасового проживання на Буковину.
Ранковий потяг Київ-Чернівці привіз до нового дому жінку із чотирма дітьми, родом з міста Авдіївка Донецької області. Переселенців одразу ж доправили до регіонального штабу Чернівецької області з питань соціального забезпечення громадян, де з ними поспілкувався психолог управління Де Ес Ен Ес та волонтери. Для виявлення психологічного стану дітей з ними була проведена арт-терапія. В подальшому людям надали продукти харчування та речі першої необхідності. Також рятувальники допомогли родині дістатися до нового місця проживання у Герцаївському районі. Світлана та Лідія також прибули із Сходу. Сумлінна робота рятувальників та доброзичливість буковинців викликають у жінок тільки позитивні враження.
Очень доброжелательные и пытаются по ситуации всем помочь, вот чем могут, действительно. Вот.
Очень отношение вот к людям, вот как к родным людям. Мы себя не чувствовали, что мы вот э, на Украине, на Западной, и, и что мы из Донбасса, и что к нам плохо относятся. М, Отношения очень хорошие.
Да, все это сказки.
Загалом за минулий тиждень для проживання на території Чернівецької області прибуло тридцять вісім мешканців Дебальцево та Авдіївки, що в Донецькій області. На даний час в області всього перебуває тисяча дев'ятсот сімдесят сім вимушених переселенців. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На горі Цецино, що на межі Чернівців та Кіцманського району, виявили згорілий автомобіль, в якому знаходився обгорілий труп чоловіка. За даними У М В С області, є підстава вважати, що померлий є тридцятиоднорічний чернівчанин, який вважався безвісти зниклим. Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу. Даний випадок правоохоронці попередньо кваліфікували як умисне вбивство. Інформує відділ зв'язків з громадськістю У М В С України в Чернівецькій області. У Чернівецькому слідчому ізоляторі розпочали облаштування сектору максимального рівня безпеки. А в ньому будуть перебувати особи, які засуджені до довічного позбавлення волі. Кілька камер для ув'язнених вже готові, в інших же ще проводяться ремонтні роботи. У цих приміщеннях є окремий санвузол, розраховані такі камери на проживання двох або трьох людей. Така часткова реорганізація відбувається і в деяких інших закладах України.
Установа переживає реорганізацію. Е, Зараз е, проходить перереєстрація. Якщо ми до цих, до цих пір були слідчим ізолятором, то тепер будемо установою виконання покарань е, з сектору максимального рівня безпеки, де будуть відбувати покарання е, засуджені до довічного позбавлення волі. Е, Також е, установа буде продовжити виконувати функції і слідчого ізолятора, але тепер вже буде називатися Чернівецька установа виконання покарань номер тридцять три.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.